Добрий день! Сьогодні хочу познайомити вас із унікальними книгами. Пригоди кулінара Ярка. Як ви бачите, книга представлена у двох варіантах. Це англомовний варіант англійською мовою і українською мовою. Автор Людмила Андрущенко. Це наша українська художниця-ілюстраторка, яка під час війни виїхала за кордон, але дуже хотіла створити для діток такі мотивуючі, надихаючі історії. І ось вийшла така чудова історія про хлопчика Ярка, в якого є велика мрія стати відомим кухарем. І він е, йде до палацу короля, щоб приготувати королю свій най- найкращий десерт. І на шляху хлопчику трапляються різні-різні перешкоди, випробування. Тут і бурхлива річка, і висока гора, і темний дрімучий ліс. Але хлопчик не здається. Попри всі ці перешкоди, він, він їх долає, він має велику е, ціль, мету, свою мрію, і він е, йде далі. Долає всі ці перешкоди. І що мені дуже подобається, що тут немовби така звичайна для нас історія, так, для дорослих, але дуже легко читається діткам. І дуже легко сприймається, і вони розуміють оцей такий, знаєте, глибокий сенс цієї історії. Ще чим дуже сподобалася саме ця книга, тим, що текст, тексту небагато, але він тако виділений, бачите, і дуже так гарно, зручно читається дітям. Це вже можуть діти, які до шкільня, шкільного віку молодшого, читати самі. І дуже так читабельний тут текст, такий доволі великий шрифт, теж дуже зручно. Але подивіться, що так саме головне, це ці ілюстрації. Художниця все малювала сама, все створювала, немов наче три де-картинки. На всі сторінки тут ілюстрація, да, малюнок, різні емоції хлопчика. І радість, і, і сум, і от бачите, він там от, не знає, що робити, як, як далі подолати йому, різні ми бачимо і відчуваємо. І ось уже він приходить до палацу короля, готує десерт, і королю, звісно, подобається е, цей десерт, він його визнає найсмачнішим в усьому королівстві. Хлопчик дуже радий, що попри всі перешкоди і негаразди, які траплялись на йому, на його шляху, він це подолав, зміг. І тепер буде дарувати радість і посмішки іншим людям, готуючи свої страви, свої десерти. Дуже красиві малюнки, гляньте, от.
Багато доволі сторінок. Ось навіть в кінці є декілька чистих сторіночок, я думаю, для того, щоб, можливо, занотовувати свої мрії, свої якісь цілі, можливо, якісь малюнки ще можна робити або писати щось таке вагоме. І ось англомовний варіант. Тут так, все те саме, але, бачите, теж англійською мовою. Хочу сказати, що ці книги ми поки не знайдемо на наших поличках в Україні, але їх можна замовити. Я вам під відео скину е, силочку, там лінк на посилання, як замовити цю книгу. Е, дуже актуально буде для тих мам, які зараз теж виїхали за кордон і хочуть придбати таку книжечку, знаєте, от нашого українського автора, художниці нашої. І там я скину силочку на Amazon, ви туди заходите, дивлячись, в якій ви країні знаходитесь, вас перенаправляє на Amazon там тієї країни, і ви е, спокійно можете замовити. Якщо хто хоче замовити її в Україну сюди, то можна використати, наприклад, Amazon польський, так, тут найближче до нас, і потім новою поштою воно вам сюди прийде в Україну. Тут нічого такого важкого немає. Я думаю, можливо, когось зацікавиться. Чудова історія, вона реально варта уваги, тому що я ж кажу, що несе такий глибокий зміст і оцю мотивуючу мотивацію, щоб от кожна дитинка, вона має право вірити в себе і заохочує займатися своїм захопленням та прагнути досягти мети. Це я читаю прям, дивіться, слова автора. Віра в себе, бачите, от. Я вважаю, що такими маленькими історіями ми дитині даємо, закладуємо цю, знаєте, таку ціль в житті. Тому о, дуже хороша книжечка, я ж кажу, дуже гарні ілюстрації. Зверніть увагу. І ті мами, які ж кажу, хто за кордоном, теж можна спокійно її придбати, замовити через Amazon, це не важко зовсім. Англомовний варіант і українською мовою. Тому ось такі на сьогодні дві чудові книжечки. Одна така неймовірна історія. Всім гарного дня, до побачення!